Хто підписаний на мій YouTube канал, е, вже бачив, що B сім Passatик продався. Е, Я відоси про це не знімав, тому що, ну, хлопець собі забрав, трошки поїздить, ну, захоче продати, щоб потім йому не було ніяких е, проблем. Тому що цих експертів, ну, просто валом, бо машина типа була бита. Ну, а то, що на лафетах їдуть машини з колесами в салоні разом з всім кузовним металом, то це нормально, типу. А то, що там щось чуть-чуть підрихтувалося, то це все, печаль, біда. Років сім назад на нього дивився, як на щось таке, типу, ну, непонятне, що це, та ти що, яка це машина, ну як з- в ній щось можна робити. А по факту я його, ну, на коліні перебрав, зняв мотор, поставив, вліз сам в коробку. Я, н- я не знаю як. І якщо б не мехатронік, коробка би та поїхала по-любому. Зібрав я її, саме інтересне, що правильно. І дуже, <laughs> дуже воно так все інтересно складається. Цікаво, що буде далі. Але далі продовжую займатися е, розборкою.